У залі засідань Калуської районної ради відбулася урочиста сесія, присвячена святкуванню Дню району. Вже стало доброю традицією до цього дня присвоювати посмертно звання почесний громадянин Калущини тим людям, які загинули у боротьбі за вільну Україну.
Ми не повинні сьогодні не згадати такі села, як, скажімо, Грабівка і інші, де практично з кожної хати пішов воювати за рідну українську землю і не вернувся. А сьогодні нам хочуть сказати, треба забути це. Це якесь групування бандитське було. Не можна цього допустити. І ми повинні на наших святах, на День села, на урочистих відзначеннях різних наших державних свят говорити про це, говорити і толкувати нашій молоді.
Також голова районної ради Василь Дзунза згадав ті проблеми, які існують в районі, і закликав всіх до єднання та терпіння. У своєму виступі голова РДА Василь Петрів підвів підсумки цьогорічної роботи у розвитку нашого району і глибоко переконаний, що кращі часи ще настануть.
Багато робиться того, щоб ми все-таки приєдналися до Європейського Союзу. А коли приєднаємося до Європейського Союзу, тоді у нас почнеться ріст економіки і почнуться зрушення в інших галузях народного господарства.
Також на сесії виступили перший голова районної ради Василь Прокопів, перший голова виконкому теперішньої РДА Василь Іванишин та екс-міський голова Калуша Степан Різник, які привітали усіх присутніх зі святом Дня району. Після чого очільники району приступили до вручення нагород і присвоєння звання почесний громадянин Калущини посмертно. Таке звання цьогоріч присвоїли відомим нашим краянам Ярославу Мельнику, Олесю Бабію, Петру Пасічному та Михайлу Дяченку. На вручення прийшли їхні родичі і близькі. Також до Дня району відбулося нагородження кращих із кращих. Відтак грамотою голови обласної ради Василя Скрипничука нагородили кращих сільських голів, а подякою районної ради – кращих депутатів. На засіданні виступив і декан Калуської Української православної церкви отець Григорій Мороз, який наголосив на важливості проведення таких свят, як День району, а також вручив почесні медалі деяким сільським головам. З нагоди свята низку спільних грамот голови РДА і голови райради вручено багатьом депутатам, сільським головам, працівникам району.